І тут хотів би зазначити декілька тез загалом про це кримінальне провадження, про те, з чим стикнулася сторона обвинувачення, розслідуючи це провадження, чим, на переконання сторони обвинувачення, доводиться винуватість кожного з обвинувачених та, власне, покликання на ті докази та покази свідків, які сторона обвинувачення вважатиме за необхідне для того, аби довести свою позицію. Значить, зазначу наступне, шановний суд, корупція продовжує залишатися в нашій країні однією з найбільш серйозних проблем. Так вважає 64% українців. На першому місці серед проблем залишається, звичайно ж, війна, на другому – висока вартість життя і низькі доходи. Тобто корупція – це те, що несе негатив для кожного з нас. Всі ми громадяни своєї держави, всі ми хочемо бачити цю країну зовсім іншою. Всі ми робимо для того все необхідне. Я маю на увазі правоохоронні структури, зокрема. Цифри, які я навів, шановний суд, це результати соціологічного опитування в Україні «Корупція в Україні 2022. Розуміння, сприйняття та поширення», які презентували НАЗК, антикорупційна ініціатива ЄС та дослідницька компанія «Інфосапіенс». Крім цього, шановний суд, зазначу, що результати дослідження свідчать, що корупція залишається в трійці найбільших проблем України. Опитування демонструє про те, що в суспільства є гостра необхідність на боротьбу з корупцією та на справедливість. Саме справедливості чекають від нас громадяни України, саме іншого життя, не пов'язаного з вирішенням питань, не пов'язаного з різними роду терниками, не пов'язаного з різного роду своїми, в лапках, тендерами, не пов'язаного з відкатами, не пов'язаного з тим, що можна комусь щось занести і вирішити питання по суті, не пов'язаного з тим, що за вуха притягують свою компанію для того, аби взяти участь у тендері і як наслідок збільшити вартість робіт чи не на 2/3 від попередньої вартості, яка планувалася, про що ми будемо говорити і про що я доведу в судовому засіданні. І як наслідок залучити своїх субпідрядників, через яких штучно накручувати ціни, а ці кошти класти у кишеню. Люди хочуть іншого, люди чекають на інше. І я сподіваюся, що ми зможемо правоохоронні структури, я маю на увазі, дати ось це інше. Хочу зазначити, що в березні 2023 року постановою Кабінету міністрів затверджено Державну антикорупційну програму на 2023-2025 роки з поправками до неї, які викладені безпосередньо на офіційних ресурсах. Так от, держава, приймаючи відповідну програму, акцентує увагу на те, що є ряд проблем, пов'язаних саме з корупцією в Україні. Перш за все, це те, що люди втрачають надію на краще життя. Люди зневірюються, люди бачать, що на місцях подолати те, що коїться, неможливо. Я говорю і про правоохоронні органи, і про судові органи, про органи виконавчої влади, і в тому числі про органи місцевого самоврядування. Друга проблема, яка викладена в антикорупційній програмі, це, власне, те, що побутова корупція сприймається як найкращий, інколи єдиний шлях. Люди поставлені в такі умови, за яких вони просто не можуть собі дозволити вчиняти якісь певні законні дії або досягнути бажаного результату законними діями. Кудись треба принести шоколадку, кудись треба принести якісь кошти, кудись треба принести, прошу за вибачення, пляшку коньяку. А в свою чергу це тягне за собою те, що людина, яку принесли, також усвідомлює собі те, що вирішити своє питання також можна лише таким способом. Мені несуть, відповідно, і я несу. І це от такий замкнуте коло виходить. І Гордіїв вузол, який, власне, ми, правоохоронна антикорупційна структура, власне, і розрубуємо. Третє – це стійкий запит на справедливість. Це дуже важливий елемент антикорупційної програми. Підкреслю, що люди чекають на справедливість, люди хочуть іншого життя, люди бачать іншу Україну, люди, йдучи також на фронт, прошу сприймати мої слова не як там, те, що я на цій темі дещо маніпулюю, зовсім ні. Але хлопці, які воюють на фронті, в тому числі з числа прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, бачать цю державу зовсім іншу. Коли вони сюди повернуться і будуть тут будувати своє життя, вони хочуть, щоб цього всього не було. І перша корупція, перша ланка з корупції, з якою стикається кожен громадянин, це, власне, місцеве самоврядування. Тут зазначу ще четверте, що роль чиновника, чиновники повинні розуміти і віддавати собі відчить в тому, що роль чиновника – це перш за все служіння українському народові. Не політичній силі, яка привела його до влади, чи завдяки якій він зайняв відповідну посаду, не конкретному шефу своєму, який тебе призначив на цю посаду, виключно українському народу і громадянину загалом. Як наслідок того всього, що я говорю, по даних Transparency International Україна, Україна займає з набраними очками 33 місце зі 100 можливих, коли 100 – це відсутність корупції в державі, а 0 – це повна корупція. І як наслідок Україна, яка декларує стабільний сталий розвиток, яка декларує повне нівелювання цих корупційних ризиків тощо, займає на даний час місце разом з такими, при всій повазі до цих країн, але Алжир, Ангола, Замбія, Монголія, Сальвадор і Філіппіни. <clears throat> Так от, корупцію, на переконання сторони обвинувачення, боротьбу з нею потрібно починати з себе. Треба викорінювати в собі це і, відповідно, як наслідок, так і з таким світобаченням, з таким світоглядом і жити.
Про що ж це кримінальне провадження, шановний суд, обвинувальний акт у якому скеровано до суду? А це, власне, кримінальне провадження, яке показує, як бути не повинно. Абсолютно типічна історія. Чому абсолютно типічна? Тому що, читаючи публікацію засобів масової інформації, постійно стикаємося, да, з тим, що якась міська рада десь закупила якісь роботи чи послуги, чи товарно-матеріальні цінності за ціною, які втричі, в 4 рази, в 5, в 10 перевищують ринкову вартість цих товарів. Те ж відбулося в даному випадку. Перш за все, коли було задекларовано необхідність проведення реконструкції та ремонту площі Соборної в місті Миколаєві, йшла мова про трошки більше ніж 34 мільйони гривень. Було задекларовано один фонтан, пішохідну зону тощо. В подальшому абсолютно безпідставно, абсолютно без жодного обґрунтування, і сторона обвинувачення буде доводити це в судовому засіданні, цю суму роздувають до 90 мільйонів і декларують, що роботи будуть проведені. Це 16 травня укладається договір між Департаментом житлово-комунального господарства з одного боку, а з іншого боку з генпідрядником в особі пані Лозовенко. До 9 вересня 2019 року ці роботи повинні були бути виконані. Станом так і на даний час не виконано. Хоча і ми бачили, що у приміщення обласної військової адміністрації, яка знаходиться на цій же ж площі, туди було прильот, ми це всі знаємо прекрасно, і, можливо, і площа пошкоджена вже, але так не повинно було бути з самого початку. Що ж відбувається далі? Лозовенко Марина Константинівна, будучи директором БВК «Квікстрой», залучає своїх субпідрядників, які з одного боку постачають гранітну плитку для облицювання цієї площі. Ця плитка чомусь дуже дивним чином, вартість її дуже дивним чином збігається з кошторисною проектною вартістю, яку розробив обвинувачений Парулава ще до оголошення відповідного тендеру на закупівлю робіт та послуг та товарно-матеріальних цінностей. Дивним чином обвинувачений Коренєв починає спілкуватися з представником Імперії води Україна ще тоді, коли не оголошено тендер, не підписано договір, вже обговорюючи, яким чином, які елементи будуть поставлені на Соборну площу у місто Миколаїв. Як наслідок, ми бачимо підтвердження експертизами вартості ринкової вартості відповідних об'єктів, які були поставлені. Це і плитки гранітної, це і відповідних кріплень, це і відповідних необхідних елементів для облаштування фонтанів тощо. І як наслідок експертизою встановлено та підтверджено власне завдання збитків департаменту житлово-комунального господарства на суму понад 26 мільйонів. Сторона обвинувачення свою позицію буде обґрунтовувати не виключно і не лише висновками відповідних експертиз. Разом з тим, це і первинна кошторисна документація, це бухгалтерські документи, це рукоші по рахунках, де ми відповідно побачимо, за якою ціною закуповувалася, відповідно, ну, якщо щодо гранітної плитки, то за якою ціною закуповувалася гранітна плитка, за якою вона постачалася на площу Соборну в місті Миколаєві. Причому документи підписувалися БВК «Підстрой». Я, до речі, перепрошую, я зробив для розуміння таку маленьку схему, де схематично можна зображати, можу також надати стороні захисту, щоб сторона захисту. Я з нею користувався, стороні захисту це відомо. І для шановного суду, коротко, для того, щоб воно схематично візуалізується і краще сприймається. Сьогодні чув від пана Свиридова теж.
Я прошу вибачення, адвокат ще щоб це схема тій стороні захисту, яка приймає участь в РПЗ, також була.
Це авторський колег, це